Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, раді знову вас вітати на нашій сторінці «Запитай у архіпастиря», де ми стараємося дати відповідь на нагальні духовні питання, що виникають у вас. Вдячні за запитання, за те, що ви дивитеся, цікавитеся цією передачею. І ось чергові три запитання прийшли на адресу нашої передачі, про що ми сьогодні і будемо говорити. Перше. Це, владико, скажіть, апостол Павел пише, що посієш у цьому житті, те будеш пожинати в іншому. А от сектанти кажуть, для чого ви, православні, молитеся за померлих? Так, дійсно, це правдиві слова, що ми у майбутньому віці будемо дійсно пожинати те, що ми здобули у цьому. І найперше про це каже притча Христа Спасителя про бідного Лазаря і багача, що так як бідний Лазар терпів, страждав і мав випробування в цьому житті, то в майбутньому він насолоджувався на лоні Авраама. А той багач, який жорстоке мав серце, не бачив бідного Лазаря, нічому йому не допомагав, а тільки їв, пив і веселився, потрапив у місце муки. І кожен із нас дійсно, живучи, бачачи в своєму житті проблеми чи незгоди, чи навпаки, радощі і веселощі, буде пожинати у майбутньому віці те, що він заслужив. Найперше, християнину треба старатися здобути милосердя, здобути любов. Бо Царство Боже – це є царство любові.
І людина, якщо хоче осягнути для себе вічне життя, вічне життя із Богом, повинна вчитися найперше любити. І пам'ятаймо, що сам Господь є любов. Якби Він не був досконалою любов'ю, звичайно, ми би не мали сподівань на Його милосердя, на прощення своїх гріхів, провин, адже якби людина отримала покару за свої злодіяння і всі свої вчинки, вона б не могла прожити, напевно, навіть і дня свого життя. І тому дуже багато закидають, навіщо молитися за померлих, якщо кожен отримує те, на що заслужив. Так знову наголошуємо, Бог є любов. А якщо любов є, то її можна використати. Вона проявляється в милосерді, в поблажливості, у тому, що вона вміє прощати. От людина, яка дійсно любить, вона прощає все, навіть негатив, навіть неправильне відношення до себе. І ми це бачимо. І ось Бог, як найвища любов, теж прощає, теж згладжує, теж е, робить ті речі, які притаманні любові. Прощати і милосердствувати. Але, звичайно, для цього потрібна що? Віра. Віра в це, що Господь так може робити. І от ми, православні, віримо, що Бог, як найвища любов, як засіб всякого добра, чинить по наших молитвах. Тобто, коли ми просимо, Він допомагає. Не залишає без задоволення наші прохання і наші потреби. І от, дорогі мої, коли ми молимося за померлих, ми не тільки їм сприяємо, а й собі. Тобто ми вчимося теж бути люблячими, милосердними, вчимося прощати один одному і просити за один одного. Молячись за наших померлих, ми просимо в Бога, щоб Він своїм милосердям спас і помилував їх. Але, як каже святитель Николай Сербський, що Молячись за наших померлих, ми не тільки просимо Бога за те, щоб вони були спасенні, спасенні їхні душі, але й собі помагаємо. Бо, каже, ті гріхи і неправди, можливо, прокльони, можливо, злодіяння, які були на наших рідних і близьких, якщо вони не спокутовані, вони падають на друге, третє, четверте покоління і так до безкінечності. А він каже, що коли ми молимося за спокій наших рідних і близьких, які відійшли у вічність, тим самим ми згладжуємо оце прокляття на, на самих себе і наших дітей і внуків. Тому молитви за упокій є дуже важливі. Ми єднаємося з померлими в молитві. Ми проявляємо свою любов. Ми проявляємо своє милосердя. Ми просимо у Бога, щоб Він без своєї милості не залишив і нас усіх. І в цьому ми бачимо засіб нашого духовного єднання. Сектанти, які не творять молитви за померлих, вони позбавляють і себе, і тих, які відійшли у вічність, милосердя і любові Божої. А любов і милосердя, воно має властивість примножуватися, якщо ти ним ділишся. І не маючи ієрархії, звичайно, церковної, і не поєднані в одній спільноті християнській, яка творить молитву, вони позбавляють не тільки померлих засобів до умилостивлення, до милосердя, але й самих себе позбавляють того засобу, щоб Господь вчив глибшої і більшої любові. Можна сказати, ну ми ж бачимо в сектантів, що в них любов набагато яскравіша, що вони закликають до тої любові, діляться нею, кажуть, Бог є любов, і там немає таких подекуди чвар, непорозумінь, сварок, а навпаки вони один одному і одежею поділяться, і гречку дадуть, і один одного підтримують набагато краще, ніж ми, православні чи християни взагалі. Так, ми недосконалі, але засоби до вдосконалення Господь посилає усім.
Треба тільки бачити ті засоби і вчитися. Один чоловік, який був атеїстом, каже, ну, я повірив, що Бог є, тепер треба вибрати мені віру. Буду ходити і шукати, в яку ж церкву піти і з ким бути в громаді, щоби молитися. Ну і вирішив, так як він був за кордону, піду до сектантів, подивлюся, як баптисти, інші себе поводять, що вони пропонують. Він приходить, дивиться, все любов, все дуже гарно, одні одного обіймають, цілують, проявляють ту любов християнську, співають «Алелуя», все дуже гарно, все дуже благообразно. Каже, ну піду ще подивлюсь, як католики. В католиків орган грає, молитви йдуть, все теж чинно, гарно. Каже, гарно, красиво, але ще піду до православних і подивлюся, як вони сповідують. Ну, приходить до православних, там не стань, там не крутись, це не так зробив, це не так зробив. То бабця підійшла, насварила, то ще зауваження дали, то ще інші. Хоча, саме знаємо, православне богослужіння дуже яскраве, дуже гарне, дуже пишне. Він подивився, послухав, побачив, що є зауваження, що є проблеми, а потім своїм друзям сказав, я все-таки стану православним. Вони питають, чому? Адже ти казав, що і в сектантів так гарно, і в католиків пристойно. Він каже, якби не був Бог із православними, якби він в них не перебував і не підтримував їх, то вони через таку поведінку і через таке своє життя вже самі собою давно б розпалися і розлетілися. От Господь підтримує там, де дійсно потрібна допомога, де потрібен пошук, де не ми самі себе спасаємо, кажучи, що от ми такі гарні, ми добрі, ми в любові, ми в добрі, а де ми кажемо, ми грішники, грішники, які, можливо, і неправедно живемо, і неправедно поступаємо, але чекаємо допомоги саме від Господа, від нашого Спасителя. Бо якби нам не потрібен був Спаситель, то навіщо тоді віра, навіщо тоді церква, навіщо тоді ходити, молитися? Я сижу собі вдома, нікого не чіпаю, Сам собі Богу помолився і на тому все моє життя християнське закінчується. Я святий і я входжу в Царство Небесне. Ні. Ми грішники і потребуємо Спасителя. Ми потребуємо Бога, який буде провадити нас в Царство Небесне, в Царство любові і Царство, де не буде зітхань, ні скорбот, а життя безкінечне. До цього ми і прагнемо, дорогі браті і сестри. Друге запитання. Дуже часто впадаю в депресію. Приходять дуже страшні думки. Навіть те, навіть про те, щоб заподіяти собі зло. Як з цим боротися? Різні думки відвідують людину на протязі життя. Я думаю, що немає жодної людини, яка б не замислювалася, а що таке смерть, чи спосіб самогубства, чи евтаназії, чи інших таких крайнощів життєвих. Я думаю, що кожна мисляча людина і та, яка аналізує, піддає сумніву чи хоче оцінити, вона рано чи пізно такі запитання собі дає. Важливо, чи ми пускаємо далі цю думку, чи ми її просто осягнули і відкинули. Адже от наслідком, коли ми бачимо самогубства і позбавлення життя, заподіяння зла, вони спочатку народжуються в нашій голові. І якщо ми не боремося з ними, не чинимо опір, вони, на жаль, перероджуються у злі діяння. Заподіяти собі зло, вкоротити життя – це є наслідок наших початкових думок. А думки, як відомо, можуть навіюватись дияволом, бісами, злом. Бо не тільки людина сама по собі живе, а ми ще піддаємося впливу, впливу духів злоби піднебесної, чи впливу небесного світу, де є ангели святі, які виконують волю Божу. Головне – завжди знаходити взаємозв'язок із Богом. Пам'ятати, що тільки наш Бог і Творець, який любить нас, може допомогти в такій скруті, коли людина вже не володіє собою, своїм розумом, своїми думками, діями, що вона вже знаходиться під впливою і владою злих і темних сил. От е, розказував наш святійший патріарх Філарет, е, я бачив це інтерв'ю, як він каже, чоловік хотів дійсно заподіяти собі зло. І вийшов зазвичай як на горище, там, де найчастіше заподіюють собі лихе чи смерть. Але був все-таки віруючою людиною, і перед тим, як заподіяти зло, вчинити самогубство, перехрестився, як зазвичай, ну і буде вішатись. Раз закинув петлю, обірвався, другий раз закинув, обірвався. Третій раз думає, а йому, каже, шепче, зла ворожа сила, лиха, демонська, зніми хрестика. Що допоки ти тримаєш хрестик на грудях, допоки ти його носиш, ти не зможеш заподіяти собі зло. Ось, як ми бачимо хрест, як ми бачимо Господа Ісуса Христа, який заради нас так потерпів, постраждав і пролив кров свою, якщо ми відчуваємо, що Господь заради нас зробив таке великий подвиг і чудо, то й ми повинні звертатися до Нього з тією допомогою, щоб Він врятував нас від таких лихих думок, бажань і відвернув від нас е, таку можливість, щоб ми вкоротили собі віку. Не може нічого інше вам допомогти. Звичайно, якщо лікарі радять, треба і медикаменти приймати, і заспокійливі. Так, це може бути комплекс всіх тих обставин і думок, і життєвих обставин, які спонукають людину до такого фатального кроку. І можна і взяти і медикаменти, і психотерапію, але, звичайно ж, просити у Бога, щоб Він допоміг позбавитися таких злих обставин. Є монастирі, Є церкви, можна і молебен замовити, можна і водосвяття вчинити, можна попросити, щоб монахи чи монахині молилися. Для того і існує церква чи монастир, щоб вони допомагали людині в її пошуку, в виході з складних ситуацій. Бо, на жаль, коли бачиш, що люди вкорочують собі вік, не задумуються ні над чим, а потім прибігають батьки чи родичі до мене, як до єпископа, і кричать: допоможіть нам, бо ми тут втратили, а що ж ми тепер маємо робити, а як ми будемо молитися, чи як ми будемо ховати наших рідних? Ну, вибачте, церква така інституція, що вона дотримується певних правил, законів, канонів, і позбавляти себе життя не має права ніхто. Тому що життя дане Богом, і ми повинні берегти його як безцінний скарб. І тільки Бог має силу і владу нас привести до останньої миті нашого життя, до тої стежки, де ми вже переступаємо і переходимо в життя вічне. Дай Бог нам ніколи не мати таких злих думків і бажань, а завжди вірити нашому Спасителю і Богу, і старатись, не, старатись навіть думки ті проганяти від себе, уникати їх і не допускати в своє життя. Ну і наступне питання, слава Богу, владико, з чоловіком прожили вже сорок п'ять років, не вінчані. Чи потрібно обвінчатись? Вінчання – це одне з таїнств. Таїнства є обов'язкові для християнина, окрім, звичайно, таїнства священства, яке є добровільне. Якщо особа чоловічої статі хоче стати священником, то він повинен себе до цього готовити, тому що священство дається для звершення тай... богослужінь всіх таїнств, це вінець таїнств священство. А шлюб, вінчання – це є одне з таїнств, які людина повинна отримати, які повинна пройти, якщо вона хоче Божого благословення. Чому? Тому що в цьому таїнстві Бог благословляє молоде подружжя, чоловіка і жінку на життя в Бозі, на благословення Боже. І сказано ж апостолом, що стає чоловік і жінка одна плоть, одне тіло, один дух. Ми можемо бачити, і це не секрет, коли чоловік і жінка проживуть багато років спільного подружнього життя, деколи навіть їм вже не треба спілкування. Каже, один на одного тільки очима дивиться і вже знає, хто що хоче. Тобто дійсно прожили життя як одне тіло і один дух. Але церква все ж таки закликає, нехай все в нас буде освячене. Так? І шлюб в тому ж числі. Це добре, коли чоловік з жінкою живуть в мирі, в дружбі, не сваряться, не конфліктують, люблять один одного, не зраджують. Все це добре. Але тоді можна сказати, що це їхній подвиг, вони його самі здійснили. Але це дуже важко і, ну, це майже нереально. А коли от ми відчинимо требник, поглянемо на саме таїнство, що церква просить в цьому таїнстві? Це найперше благословення Божого. Тобто, щоби Господь поміг молодому подружжю, щоб Він його освятив, щоб Він дав йому сили, щоб непорочно зберіг їхнє ложе, несквернене, чисте, щоб життя, яке провадять молоде подружжя, щоб воно отримало сенс. Сенс у тому, що не тільки вони самі будуть боротися за своє життя, сімейне подружнє, а буде їм в цьому спомагати Господь. Адже дуже часто, бач, от вінчаються, ідуть до шлюбу, і все ніби гаразд. І молоді, веселі, щасливі. Дехто місяць проживає, дехто три, дехто півроку, дехто рік. І прибігають і кажуть, ми розійшлися. Розведіть нас, розлучіть, або ще, як люблять казати, приходячи до єпископа, от в частності й до мене, розвінчайте нас.
Церква не розвінчує. Церква знімає благословення шлюбу. Тому що сам шлюб – це є благословення Боже для молодого подружжя. А коли вже не живуть душа в душу, тіло в тіло, це втрачається сам сакраментальний зміст таїнства вінчання. Немає тоді союзу єднання, немає одного тіла, немає одного духу. Дуже прикро, що такі випадки стаються, люди розлучаються, але ми даємо розлучення. Чому? Тому що коли вже немає того єднання, то не варто склеювати. Як кажуть, чашку, яка вже розбилася, ти її склеїти можеш, але вже налити туди кип'яток чи щось гаряче не получиться, бо воно знову трісне. І знову будуть фатальні наслідки. Тому дуже добре, що люди, проживши сорок п'ять років, відчувають потребу вінчання. Треба обвінчатися, навіть якщо сорок п'ять років прожив. Чому? Тому що хоча б навіть в тому таїнстві подякувати Богові за, за ті роки, за ту любов, за те щастя бути разом. І попросити, звичайно, благословення, бо законні діти і нащадки є тоді, коли вони народжуються в шлюбі. А якщо ви народили вже діточок, і, може, маєте вже й внуків, то набагато краще, щоб ви були вінчані. Хай навіть по прошесті стількох років, хай навіть після того великого терміну, що ви разом, візьміть шлюб, це буде їм запорука продовження роду, щасливого роду, благословення і супружого щастя. Нехай вам, дорогі браті і сестри, завжди помагає Господь. Дякуємо знову ж таки, що ви дивитеся і слухаєте нашу передачу. Присилайте ваші запитання. Вони для нас завжди цікаві, завжди ставлять нові і нові ракурси наших відносин, нашого спілкування. Нехай Господь допоможе і вам. Пам'ятайте, що молитва, яку ми заносимо до Господа Бога, завжди є приємна і угодна Богові. Нехай ваші сім'ї будуть благословенні в шлюбі, нехай молитва завжди допомагає нам, сприяє нам. Нехай наші рідні і близькі, ті, що живуть, і ті, що померлі, завжди знаходяться під опікою всемогутнього Бога. Чекаємо зустрічі знову із вами на нашому каналі передачі «Запитай архіпастиря». Слава Ісусу Христу!